В тому подружньому житті, коли одна особа посвячується другій, вони навзаєм один одному посвячуються. Вони е, також посвячуються вихованню дітей. В тому вони осягають рівень е, такого близькості до Бога, що ми називаємо святістю, навіть дуже-дуже високий. Добрі подружжя, побожно прожите подружжя у свідомості гідності подружжя і походження подружжя від Бога, і того таїнственного характеру, воно причинюється до е, освячення і до, так би сказати, зрозуміння подружжя на дуже високому духовному рівні.